Цей новий баланс, він про що? Як ви його бачите?
Старі сили, вони були звичні до такого інфантилізму. Вони нічого не робили. НАТО. Про що НАТО тепер? Три роки ми ведемо боротьбу, там, війну рашистів, геноцидну війну проти нас ведуть, а що НАТО роблять? Ну, там, дає нам будь-які поради і все. Америка також обіцянки були потужні, а delivery, виконання були радикально інше. Європейський Союз також. Ну, добре, там засідання, таке ж Давоси, це декларація, ми з вами до кінця, ми там проведемо санкції ззаду. І це на папірі це одно. Коли подивишся на бюджети, на конкретне діяння, на конкретну підтримку ініціатив, це радикально інше. Росія напала, тому що Америка там ошукала, там, обманула Росію, тому вона повинна була забезпечити свою безпеку. Це такі дикі речі, які треба з цими робити. Ми інвестували в створення правди про Україну і про Рашку? Ні. Ми цього не робили. Ми замість цього робили різні речі в внутрішній країни. І тепер, коли ми розуміємо, що це передній край Третьої світової війни, ми розуміємо, що ми ведемо боротьбу супроти осі зла, тому що не тільки там Росія, це і Південно-Північна Корея, це і Китай, це і Іран супроти України. Нам треба це потлумачити. Потлумачити мусять люди, котрі мають авторитет на Заході, Європейському Союзі. Мусимо потлумачити при допомозі цих заходів, котрі ми робимо, щоб показати Заходу. Ми змінили систему керування. Ми не більш не ця країна олігархату, схематозу, котра була там багатьох інвесторів навіть кидала, і це стало відомо після там з початком війни. Ми радикально інші для цього, щоб боронити західні цінності і боронити Європейський Союз, нам треба що? Інтегрувати наших партнерів до системи прийняття рішень. Америка, вона була під тим Байденом, Обамою, тільки більш працювала на своє, на руйнування цих західних цінностей. І це так сталося, що ми, безумовно, можемо бути каталізатором об'єднання Заходу, перезавантаження Заходу і створення свого Заходу тут, в Україні. Але це потребує справжній людський капітал, справжні ідеї.